Чи бувало у вас так, що ви вдягли образ та почували себе в ньому геть дискомфортно? Взагалі образ крутий, актуальний, нібито вам подобається, але відчуття не в своїй тарілці. Мене звати Дар'я, і я персональний стиліст. Допомагаю жінкам проявляти себе справжню через одяг. Річ у тім, що не всі речі, які нам подобаються, нам личать. Треба звертати увагу на крій, на колір, на відтінок, на фасон, на одежу, яка вже є у гардеробі. Купляти одну окрему річ без прив'язки до вашого цілого гардеробу зовсім не рекомендую. У висновку ви отримаєте купу речей у гардеробі, але які несумісні між собою. Тобто купа речей, а носити нічого. Про те, як стилізувати речі та утворювати функціональні капсули із гардеробу, я розповідаю на своїх консультаціях. Підписуйся та бронюй свій час.